Без підтримки українського суспільства дітям із дитбудинку у Кременчуці не вибороти право на життя. Публікацію з таким посилом зробила у своєму інстаграм членкиня моніторингової групи Офісу омбудсмена, адвокатка Інна Мірошниченко. Місто перебуває під постійними обстрілами, а у закладі, де живуть діти, немає укриття, хоча гроші на нього виділялися, написала Мірошниченко.
Діти щодня перебувають у небезпеці. Я вимагаю негайної евакуації для вихованців Кременчуцького спеціалізованого будинку дитини. Діти мають жити в безпечному місці, яке закриває їхні потреби, а не бути заручниками, які гарантують щорічне виділення десятків мільйонів.
Що відбувається у дитячому будинку Кременчуга, будемо обговорювати із головою правління громадської спілки «Українська мережа за права дитини», національною директоркою із розвитку програм СОС «Дитячі містечка Україна» Дар'єю Касьяновою. Вона з нами на зв'язку. Пані Дар'я, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо.
Добрий день.
Та інформація, яку ми, якою ми володіємо, це виключно пост Інни Мірошниченко, який вона написала в своєму інстаграмі. Ви можете трохи більше деталей нам додати, аби ми розуміли контекст, що відбувається в цьому дитячому будинку, чому воно не обладнане укриттям і чому дітей не можуть звідти евакуювати?
Ну, це будинок дитини, там знаходяться діти від народження до чотирьох років. Це діти, які, ну, різні діти. На сьогодні, наскільки мені відомо, перебуває там тридцять дітей. Я сама там безпосередньо була рік тому і дивилась на цей будинок дитини. Це, ну, такий радянський будинок дитини, великий насправді, де знаходяться діти, в тому числі діти з інвалідністю, діти, які потребують паліативного догляду. І дійсно вже це питання піднімалось багато разів щодо евакуації цього будинку дитини, щоб вивезли дітей разом, ну, співробітники супроводжували цих дітей. І наскільки мені відомо, і було, ну, були пропозиції, да, де саме можуть бути розташовані ці діти, де можуть про них подбати. Але досі це питання не вирішене, і воно вже піднімалось багато разів. Після кожного обстрілу в Кременчузі і Полтавській області це питання піднімається. І я знаю, що буквально вчора, вже після посту Інни Мірошниченка, і Міністерство соціальної політики, Національна соціальна сервісна служба і держав, Держдіти, вони намагалися запитувати інформацію додатково, да, щодо цих дітей і шукати, куди можна вивезти цих дітей. В свою чергу ми, як громадські організації, багато разів пропонували, да, і можливості, щоб вивезти цих дітей, тому що, на жаль, ми знаємо і страшні випадки, і знаємо випадки, коли дійсно дітей вчасно не вивозили, що там відбувалось. Тому Ну, от ситуація така: тридцять маленьких дітей, які знаходяться в небезпеці.
Давайте спробуємо розібратися. На- Наразі мені особисто не зрозуміло. Е, Міністерство соціальної політики, ви назвали, намагається дізнатися інформацію, чому не вивозять дітей. А, а рік тому ви були і там не було укриття. Тобто чому ця ситуація не під, не під контролем до сих пір?
Там нема укриття.
І якщо ви піднімали це питання, куди конкретно ви звертались і які відповіді ви отримували? Чому все, як, як, яка версія, чому дітей не евакуюють?
Ну, версія наступна. Я е, є е, членом штабу, е, Національного штабу захисту прав дитини, да, під головуванням Ірини Верещук. І це питання там розглядалось багато разів. Що стосується, чому насправді це е, заклад в підпорядкуванні м, Департаменту охорони здоров'я, да, і співробітники е, там працюють, які дотичні до м, Департаменту охорони здоров'я. Наскільки мені відомо, до цього точно самі співробітники, які мають супроводжувати цих дітей, не були готові куди їхати. Але, на жаль, це дуже поширена ситуація. Да? Ми вже кажемо про дітей сиріт, позбавлених батьківського піклування, ми кажемо про дітей, які залишились без батьківського піклування, дітей, які тимчасово влаштовані в ці будинки дитини, а батьки там десь чи працюють, чи займаються. В тому числі там є діти, як я вже сказала, з інвалідністю. От. І це не одні ж ті самі діти. Коли ми в минулому році приїжджали і дивились, ми обговорювали, що а, є діти, які вже очікують на влаштування в сім'ю чи на повернення в свої рідні сім'ї. На сьогодні кількість дітей насправді не, ну, не збільшилась і не зменшилась, але це не означає, що ну, там нема ротації цих дітей, да, хтось із дітей вже влаштований в сім'ї, відповідно, вони ж не там знаходяться. Але туди потрапляють інші діти, які продовжують перебувати в небезпеці. Тобто це питання піднімалось, наскільки мені відомо, місцева влада поки не прийняла таке рішення. І це стосується, перш за все, співробітників, які мають супроводжувати цих дітей і, і бути там з ними. Це питання стосується всієї.
Я, вибачте, не зрозуміла, як піднімалося це питання. Якщо цей будинок належить до Міністерства охорони здоров'я, чи звертались безпосередньо до міністерства? Тоді, на мою суб'єктивну думку, як я розумію, міністерство мало би надати супроводжуючих, якщо працівники, які працюють з дітьми, відмовляються, або якось повпливати на цю ситуацію. Якою була відповідь?
Ну, відповідь була, що вони спустили все, що це спустили все на рівень області.
Не хочуть співробітники їхати?
І все. Ну, я думаю, смотрите, насправді тут було б непогано запитати Міністерство охорони здоров'я, Департамент охорони здоров'я. А, і, ну, я знаю точно, що були пропозиції, починаючи з двадцять другого року, були пропозиції, куди цих дітей вивезти. Я нагадаю, що, наприклад, дітей з Кривого Рогу, да, будинка дитини, вивезли в травні чи червні, да, теж там багато писали, нагадували, а, в тому числі громадські організації. Дітей з Миколаївського будинку теж саме вивезли не так давно. Тому, на, на жаль, ситуація не дуже швидко вирішується, тому що в кожного співробітника закладу є свої сім'ї, і вони не готові їх залишити, да, заради того, щоб вивести цих дітей кудись в безпечне місце.
Пані Дар'я, ми будемо тримати цю тему в фокусі уваги. Вам дякуємо за подробиці, якими ви володіли, якими поділилися з нами. Дар'я Касьянова, голова правління громадської спілки «Україна, Українська мережа за права дитини», національна директорка з розвитку програм СОС «Дитячі містечка України», була з нами на зв'язку.